Всім привіт! Доброго дня, друзі! Завітав до нас у гості Святий Миколай. 10 кілограмів щастя прийшло з України. Ось така посилочка, такий подаруночок від наших рідних. Потрібно було нам всього-навсього дещо з ліків, але прийшло 10 кілограмів аж посилочка. Дуже багато смаколиків, вже трішечки зазирнула, але донька пішла на роботу і сказала, щоб без неї не розкривала, не розпаковувала, нічого не витягала. Тому зараз вона прийшла і будемо разом розкривати посилочку. Будемо радіти і створювати святковий настрій. Дуже-дуже вдячні своїм рідним і батькам, і сестрі Наталі з Пашею, її чоловіком. Дуже вдячні. Це, ну, просто навіть пахне домом. Так, трішечки, ну, а вже ж дуже це приємно, настільки хвилююче, класно. Прийшла посилочка, привіз перевізник її у 5 годині ранку. Ще раз нагадаю, як ми відправляємо. Перевізник – це я маю на увазі не великий автобус і не мікроавтобус, який возить саме людей, а й люди, хлопці, які займаються перевозкою посилочок. В Україні ми відправляємо на їхню адресу. Зазвичай вони на заході України живуть, мешкають ближче до кордону. І Наталя зібрала посилочку, ми стараємось, щоб не було більше 10 кілограмів. Зібрала посилочку, відправила новою поштою на адрес цих хлопців. Вони там отримали і далі вже везуть через кордон і довозять до будинку. 10 кілограмів коштує 50 злотих. Ну, тобто досить нормально. Взагалі-то, якщо я не помиляюсь, в них розцінки такі 4-5 злотих кілограм. І що мені подобається ще саме в цих перевізниках, що вони довозять до будинку, до дверей. Коли ми мешкали в квартирі, то до під'їзду. Різні перевізники, тому що коли ми мешкали в квартирі, це ми мешкали в Томишлі, туди інші хлопці їздили. А цих знайшли просто в групі українці у Вроцлаві, запитали, хто возить посилочки, вибрали, які нам підходять хлопці, які нам підходять дні. Так, ось з Кременчука Наталя відправляє, наприклад, в суботу або в п'ятницю. Вони понеділок, вівторок збирають і в середу вони виїжджають рано-рано вранці, може навіть вночі. Одного разу вони привезли в середу ввечері, іншого разу привезли в четвер ввечері, і ось сьогодні, виходить, привезли в четвер в 5 годині ранку. Тобто, я так думаю, залежить від того, як вони пройшли кордон. Так, що по ліках? По ліках, в принципі, те, що мені було потрібно, ну, я не передаю ампулки, не передаю шприци, щоб не було ніяких там запитань на кордоні. Зазвичай цього не бажано передавати. Передаю таблетки, але обов'язково їх попереджую, що в мене там будуть таблетки. Також обов'язково потрібно попередити про алкоголь, тому що можна, ну і не передаємо також сало, м'ясо, сир, молочні продукти, тому що цього також не можна, щоб не хвилювалися ми, щоб не підставляти, так сказати, перевізників хлопців на кордоні, щоб вони там не виправдовувались, то ми такого не передаємо. Передаємо всілякі смаколики, горішки я бачу, зефір, <laughs> печиво, ну те, що смачне, те, що можна купити тут в українських магазинах, в україночки, але ж ви знаєте, яке воно з дому, зібране нашими рідними, яке воно смачне, ароматне і дуже-дуже приємне. Тому будемо розпаковувати і дивитися, що в нас в цій посилочці. Тож починаємо розпаковочку разом з вами. Перше, це ось такий бісквіт. Дуже ми такий любимо, донька точніше любить, я її привозила. В принципі, а вже ж я кажу, що можна і тут щось таке придбати, але воно не таке. Так, далі донька замовила, захотілося їй печива з топленим молоком. Бабуся з дідусем купили, дуже-дуже дякуємо. Так, я попросила Наталю, сестру, купити зефір. Це Петриківський, дуже нам подобається, і Наталі, і мені, ну просто клас. Ми завжди купуємо, і Наталя і мені присилає, і я купляла, коли їхала сюди сама. Ну, він дуже-дуже смачний і саме схожий на такий, знаєте, натуральний, який зроблений на якомусь пюре фруктовому. Далі цукерочки, ну все як перед Різдвом і на Миколая. Багато-багато солодощів. Ой, цукерки якісь цікаві. Багато новенького з'являється, коли приїжджаю або коли батьки, Наталя щось присилають, зазвичай щось новеньке таке, якого ми ніколи не куштували. Це також бабуся, я знаю, купила, вона вибирала схоже на оцей бісквіт рошенівський, то, каже, куштували з татом дуже смачно. Він, бачите, ось такий зроблений, зараз ближче покажу, може комусь також буде цікаво. Ось так виглядає. Так, тут з малинкою і лісові ягоди, я так розумію. Будемо куштувати. Далі горішки. Це свої домашні, також батьки передали. Лісовий, волоський горіх. О, часничок. <laughs> Знаю, що ви мені писали, що на кордоні не можна, але, в принципі, ми попередили перевізника, все нормально доїхало, буде свій часник домашній, тому що майже все, що купувала, або також перед цим присилала мама, то посадила.
Так, це також горішки, ну це, мабуть, вже покупні, ну, однозначно покупні, це арахіс, який ароматний, смажений, смажений, не обчищений. Ну, це я дуже люблю. Ось такий. До кави з зефіром клас. Одним словом, я не вечерюю, буду <laughs> пити каву з солодощами. Так, тепер щось загорнуте. На кордоні бачу, що не розкривали. Зараз будемо бачити. Я вже взяла ножиці. А, це також доньки улюблена ікорка. Ось така. Тут її хіба що в Україночці можна знайти, в магазині українському. Так. Це також закуски такі на бутерброд мастити. Ну, зазвичай донька брала пікнік, це щось інше. Також мама казала, щось новеньке з'явилося. Ось таке будемо пробувати. Так, гірчицю і хрін це замовив чоловік, ну а вже ж іде новий рік, будемо варити холодець, і це найсмачніша гірчиця, тому що, ну, чесно скажу, це якщо тут купляти ось таку нашу гірчицю, а яка польська, вона досить кисла, багато там оцту вони в неї додають. Родзинки чорні, це також донька більше любить, хоча також їй не дуже часто дістається, бо вона поки до них добереться, я разом з горішками з'їм все. <laughs> Одним словом, мама об'їдає дитину. <laughs> Так, це рис і гречку також прислали. Дуже дякуємо, обов'язково будемо варити. Донька любить на сніданок гречку і варене яйце, така якась класична в неї ідея, скажімо так. Так, ну це, бистріш за все, також така сама ікорка. Потім розкриємо. Це, не знаю, мед, начебто мед не повинні були присилати. Ой, це, мабуть, халва. Угу. Ой, це та ще й кунжутна. Дуже-дуже ароматна, класна кунжутна халва. Клас. Впевнена, що смачна. Донька захотіла, попросила, щоб купили маккофі. Я їй також привозила таке саме, то, ну, дуже швидко вона випила. В Україночці, до речі, його дуже швидко розбирають, майже неможливо знайти. Дві упаковки. <laughs> Мівіну, це <laughs> донька показує ось так. Це те, що вона любить, і тут ну, інший виробник, не Мівіна, а вже ж. Це їй такі смаколики. Так. Щедра порція. Ось така ще. Це щось новеньке, мабуть, да? Велика мівіна. Ось така.
Все. І також горішки мигдалеві. Так, ще хрін і гірчиця. А це інструмент чоловік замовляв, щоб тато передав паяльник. Щось він буде вже тут майструвати. Ну, ось така була посилочка. Дуже-дуже вам дякуємо, наші рідні. Це дуже-дуже приємно. Я ж кажу, настільки, як сказати, настільки хвилююче і, ну, дуже класно, одним словом. Дуже-дуже їм вдячні, що порадували нас ближче до свят. І ось таку велику кількість смаколиків всіляких прислали. А вам дуже дякую, що зайшли на мій канал, були в цьому відео з нами, подивилися нашу розпаковочку. Я так думаю, що посилочку будемо готувати після Нового року. Щось також цікавеньке, смачненьке їм відправимо, щоб порадувати їх. Всіх вітаю з прийдешніми святами, зі святом Святого Миколая, з Різдвом, з Новим роком. Ну, а вже ж ми ще зустрінемось не один раз, але все одно бажаю всім гарного настрою і настрою на свята. Дякую всім, бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.